Пане Сергію, про настрої і про плани Німеччини хочемо вас розпитати, тому що у той час, як у гостях у Києві перебував міністр оборони Ллойд Остін, на зміну йому на наступний день приїхав міністр оборони вже Німеччини пан Пісторіус, і ми побачили, що Німеччина так чи інакше, але переймає на себе першість певну в допомозі для України, що не може нас не втішати. Але у цього запалу, цих грошей і цієї підтримки, як ви гадаєте, чи надовго збережеться такий показник і чи можемо ми розраховувати на збільшення?
Ну, тут треба розділяти декілька питань, на мою думку. По-перше, так, звісно, Німеччина вимушена фактично брати на себе частину того тягаря, що несли Сполучені Штати стосовно постачання зброї. Але німецьке, ані німецьке виробництво, ані німецькі потужності, вони не здатні на те, щоб компенсувати все, що не постачають американці через ось цей, значить, ситуацію в їхньому конгресі. От. І так, Німеччина дійсно надає велику допомогу в е, сенсі П П О, тобто це і системи «Петріот», і інші системи, і е, іншої захисної зброї. Коли Пісторіус був в Києві з візитом, він оголосив, що Німеччина передасть там кількість і артилерійських боєприпасів, і протитанкових мин. От, це все важливо і це все корисно. Проблема в чому полягає? Проблема полягає в тому, що німецький уряд, ну, по-перше, німецький уряд, а саме Олаф Шольц, не готовий максимально активно вкладатися в озброєння України, все ж таки вважаючи, що суттєве, суттєве нанесення шкоди російської армії – це не те, що, значить, принесе стабільність якусь там, котру вони мріють в майбутньому.
Угу.
По-друге, і, і це стосується, скажімо, там ракет «Таурус», це стосується інших засобів далекобойних. От. Друга проблема полягає в тому, що німецьке виробництво, навіть якщо б Шольц хотів, то, скажімо, німецьке виробництво, а насправді європейське взагалі, французьке теж, не може закрити повністю от, е, значить, попит української артилерії в артилерійських е, боєприпасах. І от в цьому полягає велика проблема. Тобто, з одного боку, в нас є політична неготовність Шольца і його уряду надавати те, що в Німеччині є, а саме Тауруси. А по-друге, це неготовність фізична, фактична виробництва виробничих потужностей Європи компенсувати цю кількість, кількість боєприпасів сам на, насамперед ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських набоїв.
Пане Сергію, минулого тижня з'явилася ще одна стаття, про це писали західні медіа, що Німеччина і Сполучені Штати Америки нібито збираються не те, щоб, знаєте, як підштовхувати Україну до перемовин, але підвести її тихо, спокійно, це якраз через зниження рівня е, воєнної підтримки. Цю інформацію і Німеччина, і США спростували. Та про це писав, зокрема, видання «Білд», наш улюблений Юліан Рьопке. Німеччина каже, ні, що це все не має жодного сенсу. Як би ви охарактеризували стратегію тоді на наступний рік? З одного боку, ви кажете, що Німеччина, і не тільки вона, вони, звісно, остерігаються тотального розгрому Росії, російської армії. З іншого боку, ми поки що не бачимо, щоб вони максимально вкладалися в нашу перемогу. То чого ж хоче Німеччина?
Так, я е, читав цю статтю і я бачив те, що, звісно, і американський, і німецький уряд спростували це. Е, мені здається, що е, стаття в цілому е, виглядає дуже переконливо. І, е, ну, знаєте, от в монопол, в антимонопольному праві є порозуміння змови, і для змови не, не, не є необхідним, щоб була укладена якась письмова або там усна угода. Достатньо того, щоб було доведено, що гравці на ринку діють, очевидно очікуючи певних реакцій одне одного заради досягнення якихось не зовсім легальних преференцій перед покупцями. От. І от в тому, що ми бачимо в діях американського і німецького уряду, е, такі от е, моменти змови, вони, на мій погляд, от особистий, вони є очевидними. І, і це затягнення постачання зброї, це недостатнє постачання зброї. Ми бачимо, що Німеччина, Німеччина що дуже постійно говорить про те, що вони там, значить, ну ми фактично, значить, ми поставили, а, значить, там другий в світі по кількості обіцянок, але з цих обіцянок було поставлено тільки тридцять відсотків за статистикою. От, тобто Німеччина дійсно обіцяла багато, але поставила тільки тридцять відсотків. А, значить, і потім ми бачимо інші моменти. Ми бачимо, що Німеччина дуже активно постачає зброю, що є суттєво е, зброєю для оборони, для захисту повітря, скажімо, П П О. І в цьому велика подяка. Але е, єдиним захистом е, повітря в Києві чи інших містах не можна виграти війну. І от в цьому ми бачимо прояву чіткої концепції Соціал-демократичної партії Німеччини, це Олаф Шольц та міністр оборони Пісторіус, котрий говорить про те, що от ми повинні, значить, захистити Україну, але при тому не говорить, як Україна після цього цей захист може конвертувати в наступ.
А захистом повітря не можна виграти війну. А більш за те, Росія може підлаштовуватися під патерни захисту повітря українцями і вдосконалювати свої стратегії нападу повітряного. Тому це така ситуація, коли Росія майже нічого не вистачає, крім заліза, а українці живуть в ситуації повітряного терору і витрачають свій час, своє здоров'я, значить, і в тому числі несуть втрати. От в цьому проблема. І чому, в чому полягає, от ви питали, в чому полягає там стратегічна мета. На мою думку, ну, по-перше, ці дії уряду німецького, вони не відповідають настроям населення. Попри усі спроби Шольца там посіяти страх німецькому населенню, там ах, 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 а то Путін нападе, значить, а вони не доводять, вони, якби, звісно, там трошки дають результат, але в цілому, як німецьке населення було за постачання зброї важкої Україні, так воно і є. От згідно останньому опитуванню, що робив фонд, фундація Кербера, п'ятдесят чотири відсотки німців вважають, що метою України повинно бути звільнення усіх окупованих територій. І тільки сорок один відсоток говорять, що стримання Росії і, значить, щоб Росія не могла робити більш наступальну операцію.
Почули. Почули. На жаль, пане Сергію, обмежені у часі, але тим не менше головну думку ви сказали, і це надзвичайно важлива новина про підтримку німецького суспільства. Знаємо, що німецька влада дослуховується до свого суспільства. Сергій Сумленний, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість», друзі, був із нами на завершення другої інформаційної години.